Наступна страва, яку ми з вами приготуємо, це різдвяна страва Італії. Ну, Італія не проста країна, в ній відрізняються там північ і південь і так далі, і так далі. Кожен регіон має свої особливості, але в багатьох регіонах використовують знану італійську страву, яка називається лазанья. Ну, взагалі, ті, хто знає італійську кухню, знає, що лазанья – це страва, яка готується із спеціального листів тонких тіста, які проварюються, потім вкриваються якоюсь начинкою, потім ще лист, потім ще начинка і так далі, і так далі. Це традиційна лазанья. А сьогодні ми приготуємо новорічну, різдвяну, точніше, лазанью. Вона у нас буде не зовсім скоромна, але Папа Римський дозволив католикам вживати на святвечір, вживати скоромні страви. І ця лазанья буде, ми не будемо використовувати коржі із спеціального тіста лазаньї, а будемо використовувати поленту. Поленту – це кукурудзяна каша із мілко подрібненої кукурузи. Ну, приблизно як наш банош, ну, тільки трошки по-інакшому. Для цього нам потрібно буде м'ясний фарш, червоний соус болоньєзе, масло вершкове, сир пармезан, сир моцарелла, цибуля, м'ясний фарш, сухі помідори, суміш перцю, тут з серйозним додаванням перця чилі і сушена цибуля, а також часник. Наша начинка буде це соус, який називається чорізо. Це гострий м'ясний соус. І так починаємо готувати. Ставимо на вогонь сковороду, додаємо, у мене тут суміш оливкової і соняшникової олії, і додаємо десь 1,5 цибулини подрібненої цибулі. А також іще один секретний інгредієнт – це стебла селери, які ми подрібнемо і додамо до нашого соусу. Додаємо стебла селери. Так, обсмажуємо, поки стебла селери не стануть м'якими. Щоб не втрачати часу, подрібнемо чесник.
Додаємо фарш. Десь на нашу лазанью потрібно 400 грамів фаршу. У мене, використовують і чисто свинячий фарш, у мене свиноговяжий. Так, і треба слідкувати, щоб не збились. Фарш легко збивається в комках при смаженні, тому треба так весь час роздавлювати його. Так, слідкуємо. У нас повинен змінитись колір фаршу з рожевого на більш темний. Тоді це буде значити, що вже ми готові йти далі. Ретельно розбиваємо комочки, щоб не було у нас неправильно приготовленого фаршу. От зараз м'ясо виділило з себе воду. Нехай трохи протушкується у цьому бульйоні. А ми тим часом можемо додати трохи чорного перцю, буквально пів чайної ложки. Краще роздавлювати фарш дерев'яною лопаткою. Вона не пошкодить сковороду і достатньо жорстка, щоб роздавлювати. Приблизно десь ми 6-8 хвилин смажимо фарш. Трохи вже колір став, бачите, не рожевий, а такий тьмяний фаршу. І ми додаємо соус болоньєз. Можна готувати соус самому, але це гарний соус для такого блюда. І ми додаємо соус болоньєз. Додаємо, так, трохи зменшимо вогонь. Додаємо сушені томати. Додаємо паприку. Тут десь столова ложка паприки. Додаємо сушену цибулю. Теж десь столова ложка сушеної цибулі. І перемішуємо все. Копчена паприка такий дух дала для нашого соусу чорізо. Нагадую, що ми готуємо соус чорізо. Так, додамо трохи, буквально пару ложок томатного соку, бо надмірно густий став. Нехай тушкується. А ми ще додамо чесника.
Так, соус повинен 12-15 ще протушкуватись. Нашу паелью. Я виклав нашу форму для запікання, викрав фольгою, щоб потім не приставало. І змазав фольгу, змазав трохи олією. Так, щоб легше потім було відділяти. Тепер ми беремо зарані приготовану поленту. Поленту цю ми готували на курячому бульйоні. Так. Треба її викласти тоненько, тоненько. Тоненько викладаємо поленту. Десь приблизно так. Помажемо нашу поленту розтопленим вершковим маслом. Лазанья, так як я люблю, вона повинна бути насиченою соками і так далі, але не розквашеною. От щоб у нас полента не розквасилась від нашого соусу, ми її змажемо маслом, і це додасть ще і смаку особливого, такого ніжного. Так? Тепер можна повернутися до нашого соусу чорізо. Він повинен бути гострий і томатний. Я використовував сушені томати, але можна використовувати консервовані вялені томати, якщо є бажання або є вони під рукою, їх не завжди можна придбати в наших магазинах. Викладаємо нашу начинку. Соус чорізо. Чорізо взагалі-то найбільш відома назва як італійської гострої ковбаси. Але це і назва от такого гострого соуса. Так. Тепер зверху посипаємо подрібненою моцарелою. От вона у нас є. Ну, приблизно так. І додаємо ще один шар поленти. Всього у нас повинно бути три шари поленти. Вона у нас схватилась.
Дуже швидко полента стає твердою, бо багато крохмалю в кукурузі. От, і тому працювати непросто з нею, а треба робити рівномірний шар. Ну, більш-менш рівномірно. Ну, я вам скажу, це не стіну класти з цегли, щоб ні вліво, ні вправо, але стараємося якось рівномірно цю штуку викладати. І тепер можна ще додавати наш соус чорізо. І викладаємо ще один шар соуса чорізо. З цим соусом простіше працювати, рідкуватий такий у нас. Ну, це добре, значить наша лазанья буде така, як я люблю, просякнута соусом, не суха. Додаємо ще моцарелу. Так. І останній шар поленти. Ну, цей треба поакуратніше зробити, бо він буде зверху, буде нашим гостям видно, акуратно зроблено чи ні. Ну, у нас є ще одне спасіння. Це сир пармезан, який ми покриємо останній шар нашої лазаньї, і він може трохи знівелює наші якісь огріхи, якби скульптурні. Ну, на жаль, швидко полента застиває і нічого із нею зробити не можна. Вона просто становиться твердою. Зверху посипаємо це все подрібненим пармезаном. Парміджано ріджано. Теж італійський сир, який часто використовується в кулінарії, особливо для запікання, якщо покривається зверху як якась страва. Дуже гарно, його смак гарний, він плавиться добре. Так. І можна ставити нашу лазанью, вона підготовлена для того, щоб її поставити в піч і запекти. Запікаємо десь ми з півгодинки. 180 градусів. Лазанья з полентою із соусом чорізо готова. Звіть гостей.